Мене звати Олеся Ковальська. Я е, з моменту, як почала підростати в цьому селі у Молдові, Безеда, я мріяла колись приїхати сюди на машині, покататися по селам. Ось там е, Гримешти знак в ту сторону, туди. А прямо будуть Ліпкани, в ту сторону Чернівці, кордон з Україною. І ось напроти, ось там, це вже Румунія, там ось такий гарний дощ іде. І, і це сталося. Це сталося, я приїхала ось на цієї красуні. Насправді я дуже сумнівалася, чи Kia Ceed з таким е, низьким піддоном, чи вона впорається поїздити зі мною по селам, тому що дороги тут, звісно, не очень. Дощ йде. Машинка себе показала з дуже кращих сторон. Коли я на неї тільки сіла, я думала, боже, що це за табуретка? <laughs> Ну, тому що мені було дуже низько. Я звикла їздити на більш високих авто, мені подобається, а тут так прям низько така. Я почула себе вжатою в дорогу. Але потім відчула, що ну, вона, ця низина, вона дає більше щеплення з дорогою, якби відчуття поворотів, більше уваги до, до дороги, особливо якщо вона не дуже рівна і є ями. Ось, і ну, зараз ми ще покатаємося з вами. Ну, ось мене завжди питали, звідки в мене така українська мова. Я народилася на кордонах. <laughs> В мене є улюблена історія наразі авторів. Серед них є також українець, митець. І вони написали історію, називається «Нефель Дрім», де історія про хлопчика, який народився на кордоні України і Румунії. І коли ми зустрілися з, з цими всією командою, я їм сказала, що, мабуть, я його сестра, <laughs> тому що я народилася на кордоні з Румунією також, але по другий бік, і не відчуваю себе в цьому трикутнику. Ось, ми зараз їдемо в, на кордон з Румунією, прямо, прямо в ту точку. Я дуже люблю цю дорогу, і саме там народилася і виросла моя мама. А, і ну, це таке для мене місце сили. Дорога не дуже гладка, да, але машинка їде рівно і багато коров.
Гарні, гарне сяйво зараз. Насправді, ось за це я люблю Молдову, тому що вона дуже така рівна, дуже широкий горизонт. Я люблю вглядатися і уявляти колись в дитинстві. Тобто ця дорога, вона по всі сторони, вона в горіхах. Тобто у дитинстві ми сюди приїжджали на велосипедах, і всі руки були в горіхах. <laughs> Ось, і мріяли, а хто як там живе десь на кордонах. Навіть звук е, у машини від такої дороги е, своєвольний. <laughs> Але я дуже люблю ці всі відтінки зеленого. Ну, що сказати, я насправді обожнюю механіку. Я тоді ніби завжди також увагою в дорозі. І мені подобається переключення передач, володіння ніби швидкістю машини, да, коли ти не залежиш від твого двигуна. Сьогодні був батьківський день або проводи. Я приїжджала сюди до родини. В мене тут бабусі, дідусі, мій тато захований в цій частині. Він завжди хотів повернутися додому. І наразі це місце, куди я приїжджаю послухати себе також. Ну що ж, піду покажу вам. Це зупинка, де ми іноді у дитинстві стояли, чекали автобуса, щоб доїхати до села моєї бабусі, де, де мама потім жила. Але тут залишилися родичі по, по лінії моєї матері. Ось, ідемо. Ось е, Румунія, кордони, це самі кордони. Тому я розумію, чому я так люблю шлях. Тому що, ну, перебування ніби між країнами, це відчуття, мені здається, яке неможливо передати, його можна мати. І ось там, на той долині, а, сьогодні мати мене привезла, ось там ті два дерева. А, це там, де був дім, де вона народилася, де була похована моя бабуся, коли їй було п'ять років і вона померла. Насправді, <laughs> сьогодні весь, весь день було сонячно, і, і тільки зараз пішов дощ, тому я а, подякую вам за те, що поділилися а, своєю увагою, своїм часом. І а, Були зі мною декілька хвилин. Я дуже вдячна за те, що Молдова відкрила свої двері для українців. Мені приємно, що це моя країна. Я теж відчуваю, що я дуже хочу підтримувати життя. І той прихисток, який надали молдавські сім'ї, для мене це про цінування того життя. Що там кажуть? Слідкуйте за новими подорожами, да? А, насправді в мене вже було декілька заходів це зробити. <laughs> Вже декілька машин було поміняно, але не було кінця. Може, тому що я ні в одному з відео не сказала ставте лайк.